Вперше дрони долетіли до Мордовії. Атакована військова частина Збройних сил Російської Федерації. У Ростовській області під удар потрапив ворожий завод нафтопродуктів, а у Білгородський безпілотник врізався в адмінбудівлю. Нові пригоди так званих НЛО і як з ними справляються наші сусіди – вашій увазі у цьому випуску. Вітаю на каналі Сейчас, підписуйтесь скоріше і полетіли. Недобрий ранок 12 квітня видався у Ростовській області РФ. Бахнуло близько 3 години 10 хвилин. Підтвердив подію і керівник регіону Василій Голубєв. Він додав, що постраждалих та пошкоджень немає. Каже, знищили всього вночі 4 БПЛА. Пізніше з'ясувалося, під атаку потрапив Новошахтинський НПЗ. Один із дронів упав на територію заводу, про це повідомляють джерела пабліка «Астра» в екстрених службах регіону. Практично місяць тому, 13 березня, це саме підприємство вже атакували наші дрони. Тоді завод призупинив роботу. Зазначу, це єдиний НПЗ, що діє принаймні поки що в Ростовській області. Завод спеціалізується на виробництві мазуту, пічного, суднового та дизельного палива, прямогонного бензину. Завод є найбільшим постачальником нафтопродуктів півдня Росії, а виручка лише за 2020 рік становила понад 115 мільярдів рублів. Але не тільки тут здригалися від неочікуваних хлопків, знову прилетіли гарячі новини із Білгорода. Повідомляють, що зранку там безпілотник врізався в адмінбудівлю.
Только что сюда прилетело, прикиньте. Я ебал.
Губернатор В'ячеслав Гладков заявив про двох поранених, а Міноборони РФ відзвітувало про героїчне збиття над регіоном 5 безпілотних літальних апаратів. Але ж що то за будівля, в якій відпав чималий шматок фасаду? Є відомості, що йдеться про офіс «Газпрому». Він знаходиться в 5-му заводському провулку. Про це повідомляють місцеві пабліки. І в мережі додають, що таки є поранені. Ймовірно, це один із керівників муніципального комунального підприємства. Він перебував біля входу до будівлі компанії в момент атаки, куди приїхав у службовій справі для підписання документів. Другий постраждалий може бути учасником суботника, який організувала міська адміністрація. Адміністрація оголосила суботник, людей загнали на дільниці, а о 9:30 прилетів БПЛА до парку, де працювали люди. Постраждала людина однією з установ, після чого суботник скасували, а всіх присутніх відправили на робочі місця, пишуть під постом губернатора. На цьому не все. Ближче до опівдня до Білгорода підлетіла ще одна порція із 3 дронів. Внаслідок повторної атаки постраждав житловий будинок на вулиці Шкільна. У приватному помешканні пошкоджено дах та лінію електропередачі. Уразило також автівки.
Всього цього ранку Білгородська область зазнавала 6 атак за допомогою БПЛА літакового типу. Ще один дрон виловлювали і вночі. Тамтешня влада звинувачення вішає на Збройні сили України. Я ж наголошу, наша армія підкреслювала і не раз, що вражає виключно військові об'єкти противника, жодним чином не зачіпаючи цивільну інфраструктуру. Ну а напередодні 11 числа в мережі писали про влучання по бензогенератору в тій же області. Безпілотник скинув вибуховий пристрій на 500 метрів від кордону з Україною, за 4 кілометри від села Петрівка. Внаслідок поранення отримали двоє військових РФ. Вони з опіками різного ступеня доставлені до шпиталю. Не відстає і Курська область. Тривога там розбудила сьогодні тамтешніх жителів з позаранку. По всій окрузі верещала сирена. У чатах заспокоювали, мовляв, сили та засоби ППО приведені в готовність для відображення можливої атаки.
Вот такое доброе утро.
Безпілотний літальний апарат літакового типу знищено над територією Суземського району Брянщини силами ППО Міністерства оборони РФ. Постраждалих та руйнувань немає. Таке написав губернатор Богомаз. Перше і одразу два безпілотники летіли до Мордовії. Це республіка, яка є суб'єктом Російської Федерації. Там залізні пташки атакували військову частину номер 84 680 у Ковилковому. Відстань від кордону з Україною майже 7 сотень кілометрів. Отже, що ж там в результаті? Пошкодження отримала будівля, де раніше знаходився командний пункт, а постраждалих, як стверджується, немає. Вночі проти 12 квітня окупаційні війська Росії атакували південь України безпілотниками. Під прицілом ворожої армії вкотре опинилися об'єкти енергетичної інфраструктури. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Зазначається, що бойова робота сил протиповітряної оборони тривала близько 5 годин. В операційній зоні збито 7 БПЛА, 4 на Дніпропетровщині та по одному на Херсонщині, Миколаївщині та Одещині. Загалом по Україні знищено 16 ударних дронів типу «Шахед». Внаслідок падіння уламків збитого дрону на Криворіжжі на об'єкті енергетики спалахнула пожежа. Як розповів голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, вогонь рятувальники вже приборкали. Люди не ушкоджені. Крім того, загарбники атакували Нікопольщину FPV-дронами. Зокрема, по Мирівській громаді поцілили два безпілотники ворога. Там були пошкоджені два приватні будинки. Крім того, минулої доби російські військові атакували 15 населених пунктів Херсонщини. Пошкоджені 7 приватних будинків та об'єкт критичної інфраструктури. Загиблих та поранених немає, сказав очільник ОВА Прокудін.
Однак не лише обстріли росіян забирають життя наших співвітчизників. За даними глави регіону, на російській вибухівці підірвалися рибалки. Подія трапилася між селами Бобровий Кут та Калинівське. Поблизу річки рибалка натрапив на міну, яка здетонувала. До лікарні у важкому стані доставили 38-річного чоловіка. У нього вибухова травма, ампутація гомілки та уламкові поранення плеча. Також уламкові поранення отримала жінка, орієнтовно їй 40 років. Далі рухаємося до Запоріжжя. Там також, на жаль, не обійшлося без постраждалих. Одну жінку поранено внаслідок ворожого артилерійського обстрілу міста Гуляйполе. Впродовж доби окупанти завдали 279 ударів по 8 населених пунктах Запорізької області. Загалом надійшло 17 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Тепер звернемося до Харківщини. Протягом доби терористи били авіабомбами по Великій Писарівці, Верхніх Проходах, Куп'янську. Про це повідомляє Тимошко, начальник поліції. Також під обстрілами перебували Кругляківка, Козача Лопань, Вовчанськ. Але і це не все. Нападники завдали нових ударів близько 6:45 п'ятниці. Цвинтар, електромережі, будинки та сараї пошкоджені внаслідок артобстрілу села Леміщеного Золочівської громади. Про це розказав керівник місцевої СВА Віктор Коваленко. Напередодні ж 11 числа страждала Донецька область. Російські військові скинули дві керовані авіабомби на Багатир Великоновосілківської громади і пошкодили 24 приватні оселі та автівку, додають у поліції. Минулої доби ураганами армія РФ вдарила по Малинівці Покровського району. Так само у поліції показали наслідки обстрілів Сумщини за останню добу. За інформацією правоохоронців, 4 людини поранені, пошкоджено 12 приватних будинків, 3 господарчі споруди, шкільну їдальню та гараж. Також руйнувань зазнала критична та цивільна інфраструктура. Нагадаю, вчора путінські вояки завдяки авіаційного удару кабами по ТЕЦ у місті Суми завдали нищівного удару. За попередніми даними, люди не постраждали. Також зранку та вночі агресор атакував критичні точки ще у 4 регіонах, а саме Київській, Запорізькій, Одеській та Львівській областях. Зокрема, у столичному регіоні наслідки тяжкі, агресори розбомбили Трипільську ТЕС. Найбільш детально про це дивіться за кілька миттєвостей. Я ж лише додам, що після таких важких ударів Кабмін звернувся до українців щодо проблем зі світлом. Там попередили, вдень в Україні може бути профіцит електроенергії, оскільки зараз спостерігаються сонячні дні, але ввечері потужності не вистачає і варто бути свідомим та зменшити використання електроенергії у пікові години.
За підрахунками постійного представника України при ООН Сергія Кислиці, РФ з початку року випустила по нашій землі 1000 ракет, майже 2800 шахедів та ще 7 тисяч авіабомб. Українська влада та дипломатія щодня працюють над тим, аби посилити оборону неба та домовитися з партнерами про надання Україні систем ППО. До прикладу, Велика Британія нині розглядає можливість відправки прототипа лазерної зброї, яка збиває ракети і дрони. Йдеться про Dragonfire. Вона невидима і безшумна, а головною особливістю такої зброї є її низька вартість. Заявлено, що постріл коштує всього лиш 10 фунтів. За словами глави Міноборони Об'єднаного Королівства, країна хоче встановити Dragonfire на озброєння до 2027 року. Але, як зазначив міністр, Британія також працює над тим, щоб побачити, чи зможе вона надіслати прототипи в Україну раніше, навіть якщо вони не будуть на 100% вдосконалені. Російські ЗМІ повідомили про інцидент, який трапився у Москві 12 квітня. В одному з північних районів міста рвонула Toyota Land Cruiser Prado. Виявилося, автівка належить колишньому підполковнику СБУ Василю Прозорову. Сам він в момент детонації перебував у салоні. Основна версія слідства – одразу після того, як Прозоров увімкнув запалювання, спрацювала закладена вибухівка. Цей момент потрапив на відео із відеореєстратора, пропоную побачити без коментарів. Транспортний засіб добряче пом'яло, але сам зрадник України вижив. Ось що вдалося зняти очевидцям з епіцентру бабаху. Потерпілого завантажили до машини реанімації. Він у свідомості прикрив обличчя медичним простирадлом. У чоловіка пошкоджені ноги та ліва рука. Тож хто такий цей Прозоров? Чоловік працював у Службі безпеки України з 1999 до 2018 року, зокрема у штабі антитерористичного центру. Кілька років тому перебрався до Росії, а до цього, за його словами, з 2014-го співпрацював із російськими спецслужбами, так би мовити, був кротом ФСБ. Їй агент передавав інформацію про хід збройного конфлікту на Донбасі. На бік ворога перейшов за ідеологічними мотивами, як він сам висловлювався. Після вибуху машини вже порушили справу, про це повідомляє столичний слідчий комітет. За даними відомства, нині призначаються медична та вибухотехнічна експертизи. Серед ймовірних причин того, що трапилося, за даними каналу МЕШ, розглядають вибух саморобної бомби або прорив підземної газової труби. На подвір'ї, де здетонував автомобіль, велися газові роботи. Про це, зокрема, пише видання «Осторожно, новості». При тому в Мосгазі заявили, що системи газопостачання тут спрацюють справно.
До слова, це вже не перша спроба замаху на життя цього персонажа. У лютому 2023-го повідомлялося, що російські спецслужби запобігли нападу на Прозорова. Ворожі так звані воєнкори вже написали свої слова підтримки, бажають колаборанту одужання та плідної роботи на благо батьківщини. Освіжу у вашій пам'яті і інші випадки підривної діяльності в тилу окупантів. Наприклад, згадаємо кончину пропагандиста Владлена Татарського, який загинув у результаті вибуху в барі в Санкт-Петербурзі. Бабах прогримів 3 квітня минулого року на університетській набережній в стрітфуд-барі номер 1. Там відбувався творчий вечір Татарського. Після експлозії його відвезли в реанімацію, де він і помер. Або ж пригадаємо історію ще однієї служительки руського міра, доньки ідеолога путінізму Олександра Дугіна, Дар'ї Дугіної. Її автомобіль Toyota Land Cruiser вибухнув на підмосковній трасі. Подія сталася ввечері 20 серпня 2022 року на Можайському шосе у районі селища Великі Вяземи, приблизно за 25 кілометрів від Московської кільцевої автодороги. За словами очевидців, у машині мав перебувати й сам Дугін, але в останній момент він пересів до іншого транспортного засобу. 29-річна жінка загинула на місці. Над тимчасово окупованим Донецьком бачили в день п'ятниці інверсійні сліди у небі. Згодом лунали вибухи. У Петрівському районі міста зафіксовано скидання вибухонебезпечного предмета з БПЛА. Внаслідок цього в Олександрівці на вулиці Лісовій поранений чоловік 1948 року народження. Також прильоти фіксували у Горлівці. Містяни кажуть, ще один безпілотник скинув вибухівку на територію Благовіщенського храму. Чи постраждали люди, не зазначається. Неспокійно і в непідконтрольному нам Маріуполі. Можливо, є приліт на лівий берег, стверджують очевидці. У локальних чатах пишуть наступне. Нової інформації поки що не було, незрозуміло, приліт чи це вибух десь на землі. Але, як ми бачимо, по відео з землі піднімається стовп диму, що дуже характерно для прильоту. Плюс був дуже гучний звук, у деяких навіть відкривалися вікна від нього. Окупанти своєю чергою пишуть, що збили ракету «Шторм Шедоу», мовляв, ППО відпрацювала на 5 з плюсом, а уламки нібито впали у поле. Напередодні лунали вибухи в районі порту, одразу два бабахи. Далі цитуватиму радника мера Петра Андрющенка. Після першого підняли гвинтокрили та пішли літаки на перехват. Ще один потужний вибух в Маріупольському районі в напрямку Тельманове. Тут цікавіше. Попередньо місцеві партизани повідомляють про ураження в районі будівництва залізниці, але з урахуванням відстані та глибини окупації потребує детального уточнення. У підсумку, каже Андрющенко, добре. Аналогія передбавовни в дії.
Долинають привіти з Запорізької області. О 18:48 рух опору сповіщав про, цитую, «Південніше Токмаку 8 ракеток лягли, як красиві жіночки на ліжка, усипані пелюстками троянд. Поезія, просто поезія». Знак оклику в кінці. Далі наші всевидячі очі констатують, детонація шикарна. На якому саме об'єкті ворога іскриться, не уточнюється, але вже ці новини для нас достатньо красномовні. Тепер до анексованого Криму. Стрілянина у Севастополі. Гауляйтер Развожаєв пише про якісь там навчання на південному та північному молах. Але добрі люди переповідають. О 12:28 запуск ракети з околиць, імовірно, села Ізабільне Нижньогірського району. Звук запуску та польоту чули також на проспекті генерала Острікова та на 5-му кілометрі Балаклавського шосе. На в'їздах в інше місто, Сімферополь, тим часом почалися перевірки. Співробітники Росгвардії оглядають автомобілі, речі та телефони. Раніше подібні перевірки силовики вже вводили на в'їздах до Джанкоя та Армянська, а також на Ангарському перевалі під час руху в бік Ялти. В районі вже згаданого Джанкоя також відзначали активність авіації, вертольотів та літаків. На фото ви бачите вертоліт Мі-8, Мі-17. А з аеропорту Бельбек уранці, як пишуть профільні пабліки, вилетів ворожий військово-транспортний Ан-26. Борт тримав курс на захід. Інформація оперативно вже була передана Збройним силам України. До слова, від початку так званої на Росії СВО, а насправді ж повномасштабної війни проти України, вороже ППО вразило 13 власних літаків. При цьому більше половини випадків friendly fire сталося саме з початку 2024 року. Власних пташок підбили росіяни, серед яких, зокрема, 4 багатоцільові винищувачі Су-35, 3 винищувачі-бомбардувальники Су-34, 2 літаки ДРЛОУ А-50У і один багатоцільовий винищувач Су-27. До цього порахуйте ще принаймні один десантно-транспортний вертоліт Мі-8 і один багатоцільовий вертоліт Мі-24. Отже, як вам такі, в лапках, звісно ж, успіхи російської ППО? Хоча для нас це насправді дуже гарні новини і нехай продовжують в тому ж дусі. Під час удару по Україні 11 квітня Росія, ймовірно, використала нові крилаті ракети Х-69. Саме вони дозволили ворогу повністю знищити найпотужнішу електростанцію Київщини – Трипільську ТЕС. Про це розповів начальник служби зв'язків із громадськістю повітряних сил Ілля Євлаш. При цьому, як відзначають аналітики профільного видання Defense Express, за отриманою додатковою інформацією, дальність пуску ракет склала близько 400 кілометрів. Цей параметр перевищує відомі оцінки дальності Х-69 у 300 кілометрів, як чергової ітерації Х-59 МК-2.
Зауважу, Росія вже застосовувала ці ракети для ударів по Україні і раніше. Далі пряма мова. Це свіжі ракети, деталі яких виготовлені у 2023 році. Тобто ми можемо бачити, що Росія постійно продовжує намагатися виготовляти нові ракети. Однак все залежить від успішності їхнього продукування, наскільки швидко вони зможуть забезпечувати себе різними напівпровідниками, чіпами, мікросхемами та іншими важливими деталями. Нині військові лише вивчають, чим можна збити Х-69. Ефективною протидією таким снарядам можуть бути системи «Петріот», підсилення якими дуже потребує Україна, наголошують у командуванні. Так само і у Центренерго дублюють цю тезу, додаючи, що без систем ППО відновлювати станцію у столичному регіоні немає сенсу. Прошу цитату. Будь-що підлягає відновленню. Минулого літа мали схожу картинку, коли ці блоки були не відремонтовані і на деяких станціях не працювали зовсім. Тобто відновити ми можемо все. У нас дуже добрий колектив, дуже вмотивований колектив для відновлення. Звичайно, без міжнародних партнерів це зробити майже неможливо, тому ми вже маємо певні обіцянки надати нам трансформатори, турбіни, інше обладнання з європейських країн. Але знову-таки без достатньої кількості ракет для протиповітряної оборони це, м'яко кажучи, марна справа буде. Про таке заявив голова наглядової ради ПАТ «Центренерго» Андрій Гота. Думку підтверджує глава МЗС України Дмитро Кулеба. Урядовець каже, якби були патріоти, ми б станцію не втратили. Однак Сполучені Штати Америки навіть після масованого удару Російської Федерації по українських енергооб'єктах не квапляться ухвалювати рішення. Штати не мають плану Б щодо військової допомоги Україні. Про таке пише Bloomberg. Йдеться про 60 мільярдів доларів, які не вдається виділити через розбіжності у Конгресі, уточнює видання. За словами джерел журналістів, адміністрація президента Джо Байдена стає все більш розчарованою як республіканцями в Конгресі через затримку допомоги Україні, так і союзників у Європі. На думку Білого дому, вони мають використати прибуток від заморожених російських активів для допомоги Києву. Допомогти обіцяє і сусідня Польща. Країна може передати ракети для систем протиповітряної оборони, які країна має ще з радянських часів. Очевидно, що більш ефективними для захисту нашого неба були б сучасні зразки. А що думаєте з цього приводу ви? Чи опиниться наша енергетика у беззахисному стані? Або ж все ж таки партнери будуть реагувати швидше, і ми дочекаємося цієї підтримки? Будь ласка, свої думки залишайте в коментарях. Закликаю вас підписатися на канал Сейчас, ставити свої вподобайки і натискати на дзвіночки, аби бачити більше оперативних новин.